Добрий вечір, шановні. Коротеньке інформативне відео, де я не буду крити хуями куп'янських колаборантів, а скажу от про що. Останнім часом окупованими територіями Харківщини, тимчасово окупованими, ширяться чутки, що Україна раптом перестане платити пенсії пенсіонерам на карткові рахунки в тимчасово окупованих територіях Харківської області і в нашому рідному Куп'янську, і Куп'янському району в тому числі. Ну, це ложь, пиздёж і провокація, одразу скажу. Я подзвонила в Ощадбанк та написала листа, запит в пенсійний фонд. В Ощадбанку мені сказали, що картки працюють і будуть надалі працювати з картковими рахунками пенсіонерів в окупованих територіях все нормально буде. І от на днях мені прислав листа Український пенсійний фонд, в якому вони зазначили, що пенсії будуть продовжувати виплачуватися у всіх населених пунктах Харківської області, тобто і в окупованому в тому числі. Ніякої інформації про те, що вони раптом скасують виплати на карткові рахунки, немає. Пенсії будуть продовжуватись виплачуватися. Тому, коли до вас виходять на зв'язок звідти ваші рідні, ваші друзі, скажіть їм обов'язково, хай заспокоять пенсіонерів з їх українськими пенсіями, на їх українських карткових <laughs> прекрасних рахунках все буде окей. Пенсії продовжать надходити. І станом на зараз у нас немає ніякого приводу кіпішувати, все нормально, хай тримаються, хай не вірять тим чуткам. Тому що по Куп'янську той бездарний щур Ганчев, Демченко, вони ходять туди-сюди з якимись гостями з різних краснодарських країв, розповідають всяку херню. Да, Віталя Ганчев, раптом дивишся, щур – це криса. Ти криса, Крисяндра, Віталя. І твої колеги також. Тому, друзі, передавайте своїм знайомим, хай передають пенсіонерам, що пенсії будуть виплачуватися на картки і надалі, а картки будуть надалі працювати. Тому що Куп'янськ, Куп'янський район і всі окуповані, тимчасово окуповані території Харківської області – це українська земля, що підполягає під українське законодавство і пенсійне в тому числі. Все буде Україна.